Всім привіт, любі друзі! І зараз ми знаходимося на об'єкті. Нас запросили зробити вінілову підлогу. І наша задача буде стояти, залити наливну самовирівнюючу стяжку під вініл, шліфанути і зробити вініл. Будинок має площадю двісті вісімдесят метрів квадратних. Які ми тут будемо етапи робити? Спочатку ми чистимо стяжку, ґрунтуємо, обов'язково ґрунтуємо. Деякі є тріщини на стяжці, ми їх заробляємо, заливаємо самовирівнюючу стяжку. У нас йде етап шліфування, зняття цементного молочка. Ми знімаємо, шліфуємо ту стяжечку, виходить вся волога і ми клеїмо вініл на клей. Пишіться, і я буду потім розповідати, як то все відбувається. Така от плиточка ще буде, як бачите, клеїтися на об'єкті. От на той камін. Як вам? Пишіть, коментуйте, ставте лайки.